Питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувати, де ж ми будем ночувати, де хатинка є тепленька, де дитинка є маленька, де дитинка є маленька, та ми будем ночувати, мале дитя присипляти, мале дитя присипляти.
Берег мого дитинства. Я так люблю той край, де я родилась, де ясно світить сонце й гнізда ліплять ластівки, де я від мами слова рідного навчилась, ступала перші кроки, тримаючись руки. Я пам'ятаю пісню колискову, пахучий бос біля вікна, і буду згадувати це знову й знову, коли залишусь вдалині одна. Я пам'ятати все це мушу, щоби не вбить саму себе, щоби не скривдить собі душу й піти в майбутнє голубе, бо хто забуде свою мову, і хату рідну, і батьків, до того щастя не поверне знову, навіть тоді, коли б він дуже захотів.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя На долю дала.
Шлях проліг в високім житті.
Мій отчий дім – то рідна школа, що стежку в життя нам проклада, то рідний вчитель, рідна мова, то берегиня людського вчення.
О, рідна школо, не перебудь в мені пристанищем дитинства тимчасово. Даруй мені легенди і пісні, і мамине до болю рідне слово.
Домашнього, родинного вогнища, яких просим запалити наших шановних жіночок, які, як ці криниці, народне джерельце, багаті душою, багаті звичаями, багаті традиціями, які передають нашим діткам. Прошу запалити вогнище родинне свічечки.
На світі білому єдине, як і Дніпрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я.
Щасливі і в сумні години, куди б нам не стелився шлях, не згасне вогнище родини, запалене в людських серцях.
Традиційному святі ми, батьків, не забули традиції, присутні. Голова виконкому Ожидівської сільської ради Мороз Євген Петрович. Секретар парткому колгоспу Мічурина Кравчук Ганна Іванівна. Шановні наші любі жіночки, Голик Софія Павлівна, Олійник Марія Олексіївна, Печелат Марія Михайлівна, Романишин Євдокія Олексіївна, Король Катерина, Гнідь Богдан Ярославич, голова батьківського комітету, Павлів Тереза Варфоломіївна, інспектор відділу народної освіти, Коваль Оксана Іванівна з завметодичним кабінетом, представники із шкіл делегацій, Новомилятинська середня школа, Білокам'янська середня школа, Ясенівська середня школа. На нашому святі присутні ветерани праці, педагоги Скочинська Ярослава Михайлівна, Колісник Ніна Миколаївна, Басараба Ольга Михайлівна. Випускники шістдесятих, сімдесятих років. Дуже велика сьогодні родина зібралася на наше традиційне свято. Дякуємо вам.
Номер десять від дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Педагогічний колектив, дирекція школи, учнівський комітет виносить подяку учням, відмінникам навчання і нагороджує їх пам'ятними медалями і подарунками.
Учениця одинадцятого класу Яцьків Марія. Галина Маркіянівна.
Пилипчук Галина.
Вмієте берегти наші традиції, які склалися в рідній школі. Хочеться відмітити це, що на сьогоднішнє свято прибули мої вчителі за тисячу кілометрів. І їм все-таки цікаво, як ми цю естафету Традиційно будемо берегти і втілювати далі в життя. Я повинен вас сьогодні щиросердечно привітати святом від імені виконкому Ожидівської сільської ради і взагалі сільської ради і побажати вам успішно скласти іспити, які ви будете через деякий час складати. Дуже відрадно, що в нашій області до влади прийшла, прийшов демократичний блок. І ви є свідками того, що зараз всі органи, які сформувалися в області, вони будуть відстоювати наші інтереси. Хоча, як ви бачили на сесії нашої республіки, їм надзвичайно важко відстоювати ті ідеали, за які ми боремося, і за ті накази, які ми з вами давали. Але я повинен вам сказати, що все-таки правда повинна восторжествувати, і вся наша економіка, все наше, все, все наше життя повинно бути переорієнтовано на турботу про людину, про людину.